Я сижу, відпочиваю в Юску, назнімав відео і прийшов трошки, трішки відпочити в Юск. А, хочу сказати, що в Юску день народження у Юска, і йому виповнюється сорок п'ять років. сорок п'ять років, і тому Юск зробив дуже багато всіляких знижок на усі майже товари. І я хочу вам сьогодні, знаєте, зробити таку збірну солянку. Ми сьогодні роздивимось не тільки там тільки декор чи постіль з вами, ми сьогодні з вами все подивимось, тому що дуже багато товарів зі знижками. А день народження святкує Юск цілий місяць. Ось, від сьогодні і цілий місяць, тому вмощуйтесь позручніше. І я вас запрошую на перегляд. Ну, а, написано знижки до п'ятдесяти відсотків, але я впевнений, що знижки більше, ніж п'ятдесят відсотків буде. Будемо шукати, дивитись з вами. День народження сорок п'ять Юсків святкує цілий місяць і з двадцять першого березня до сімнадцятого квітня кожного тижня буде оновлюватись асортимент, змінюватись ціни. Тож ходіть подивимось. Так, акція Дні садових меблів, знижки до п'ятдесяти відсотків на всі меблі для саду. А знаєте що, давайте і розпочнемо огляд із меблів, подивимось. А, хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки, величезне вам дякую. Ось такий килим зараз можна придбати за дві тисячі двісті п'ятдесят, ціна його три з половиною, без знижки. Так, а, не бачу. А, це виставкові зразки, треба дивитись з цієї сторони. Ну добре, підемо подивимось з цієї сторони, що тут зі знижкою. Взагалі дуже полюбляю Юск. Це мій улюблений магазин. Я його дуже-дуже люблю. Ну, ось крісло. Садовий стілець дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Стару ціну не буду називати, одразу можна подивитися. Надзвичайно класний, він ще розкладається спинка, можна взагалі впасти і відпочивати. Дивіться, який килим. Тисячу гривень. І, до речі, не маленький. Так, розмір, на жаль, не... А, метр шістдесят на два тридцять, бачу. Ось такий величезний килим за тисячу гривень, який ось тут лежить. Величенький такий. Мені дуже подобається, як тут все гарно сервірують. Кожного разу, кожного сезону по-іншому йде сервіровка, а, столів у виставковому залі. А ось такий трішки менший килим можна придбати за п'ятсот п'ятдесят гривень, метр двадцять на метр вісімдесят. А ось таку софу-ліжку зараз можна придбати за шість п'ятсот. шість п'ятсот софа-ліжко. Вона розкладається, також можна, а, спати. До цінника не доберусь, с-, спробую вам ось так показати. Ось шість з половиною.
Крісло, як я говорю, біла <laughs> овечка, а трішки менше чотири з половиною зараз. І отаке для принцес, для королев. Оце для принцес. Тут принцеси, тут королева. Таке шість тисяч. Ну, а це для короля, точнісінько таке, як в мене, тому що я не зміг обійти і не взяти. Дякую за подарунок. Подарувала мені матуся на день <laughs> народження. Чи на Миколая, не пам'ятаю. Зробила мені ось такий подарунок вже на різдвяні свята, здається. Ось. Так, і ось така гойдалка. Я пообіцяв матусі купити ось таку гойдалку. Як вона приїде, п'ять тисяч, обов'язково візьму, щоб вона сіла, вкрилася пледом і дивилася, а, і включу і кіношку. Ось. Якусь кіношку і включу. Хоч матуся, щоб трішки повідпочивала. Ну, воно гойдається добре. Ось таке кріселко три двісті п'ятдесят зараз, сірий. Ну і такі, знаєте, це вже такі, можна сказати, відпочивальні крісла. Тут піднімається ця штучка, можна... Ой, не піднімлю. шість тисяч, розпродаж був тринадцять. До речі, воно мене зацікавило, але в мене вже є крісло. Тут, бачите, натискаєте і піднімається, опускається спинка, піднімаються ножки, можна навіть лягти і відпочити. Зі знижкою, бачите, більше ніж п'ятдесят відсотків. А ось такий набір, не тільки стіл, а набір та чотири стільця зараз можна придбати за одинадцять тисяч гривень. Надзвичайно мені подобається скляний стіл. В майбутньому, якщо все буде добре, обов'язково собі колись візьму. Надзвичайно, я в нього просто закохався. Хочу такий стіл. Ціна його з чотирма крісельцями. Угу, вісімнадцять тисяч. Вітальчик <laughs> має смак. Ну, добре. Ось такий набір також зараз можна придбати за одинадцять тисяч. Стіл і чотири кріселка одинадцять тисяч. Є ось такі, які не займає багато місця на кухні, в кого маленька кухня, для двох можна такий столик набір придбати, столик і два стільчика за три з половиною тисячі. Також квадратні, точніше прямокутні столи. Ось набір стіл і чотири крісельця за десять тисяч гривень. Ціну знижено. Сам стіл коштує п'ять тисяч гривень. А ще мені дуже подобається ось цей стіл. Дивіться, він натуральний, іде полакований, натуральна деревина. Разом зі стільцями. Дивіться, які гарні, красиві та акуратні стільці зроблені. Також можна придбати окремо стіл, а можна придбати цілий набір. Стіл і разом зі стільчиками. Сам стіл коштує три тисячі двісті п'ятдесят, а цілий набір вісім тисяч двісті п'ятдесят гривень.
Набірчик ось такий, білий стіл, білі стіл, стільці, дев'ять тисяч гривень. Стіл і чотири стільчики. І, до речі, зараз також килим зі знижкою був дві тисячі сімсот, зараз тисяча п'ятсот. А де він є? А де він є? <laughs> Мабуть, вже купили його. Так, це не це, це, це теж не той. Також дуже багато столів комп'ютерних зараз іде, або письмові, як можна сказати, але також можна використовувати і під комп'ютер. Ось такий стіл мінімалістичний письмовий, метр на п'ятдесят його розмір, три двісті п'ятдесят зі знижкою. Ну, а хто працює з ноутбуком в ліжку, <laughs> можна придбати ось такий столик. До речі, можна також його використовувати як і столик в ліжку. дев'ятсот гривень підставка. Опускається. Ось так вона опускається. І ось вам простий столик. Теж дуже цікава, хороша штучка. А це такий самий стіл, як я вам показував, круглий, прозорий. Є також такий самий, тільки письмовий. Розмір метр двадцять на шістдесят, також зараз зі знижкою. А ось такий столик зараз можна придбати, металеві ніжки, металевий каркас, деревина можна придбати за тисячу шістсот п'ятдесят, метр двадцять на шістдесят. Шикарний розділювач кімнати, дуже мені подобається. Я знаю, що багато блогерів їх використовують, ці розділювачі кімнати, на задній фон, на задній план. І сюди ставлять усілякі штучки цікаві. п'ять п'ятсот в різних кольорах. Настільна лампа, зараз ми її подивимось, сімсот гривень зараз зі знижкою. Ось така красуня. До речі, створює тепле світло в квартирі, в кімнаті. Ось такі торшери також зараз зі знижкою регулюються, можна під яким хочете кутом поставити, нахилити сам свічник оцей. дев'ятсот гривень. А ось таку зараз можна придбати за п'ятсот п'ятдесят гривень також. Цікавий, мені подобається, мінімалістичний такий, натуральний. п'ятсот п'ятдесят гривень був тисячу. І ось цей такий красивий, такий, знаєте, як іграшковий. Теж цікавий. Скільки його ціна? А, шістсот гривень. шістсот гривень. Так, а оцей скільки? Це вішати, да? Підвісний вішати. чотириста п'ятдесят був вісімсот гривень. Ось він.
А, я знайшов, це як бра. Лампа настінна чотириста п'ятдесят була вісімсот гривень. Я знайшов ось. Дуже великий вибір столиків кавових. Величезний, величезний вибір. Можна обрати, ну, от будь-який, який схочете. І зараз найнижча ціна, бачу, ось на цей ніжно такий рожевий, чотириста п'ятдесят гривень, діаметр п'ятдесят один сантиметрів. Весна йде, привезли дуже багато садових інтер'єрів, кошиків. Ось такий кошик, горщик підвісний, можна придбати за двісті двадцять п'ять гривень і багато кольорів. Ну як багато? Ось такі темні, сірі, коричневі. Підвісний кошик триста п'ятдесят гривень, який можна підвісити вже зі шнурком. Зі знижкою пледи метр сорок на два з ціною чотириста п'ятдесят гривень. Написано плед, але я би сказав, що це покривало величезне метр сорок на два на велике ліжко. Був тисяча вісімсот, зараз дев'ятсот гривень. І з цієї серії хочу вам показати подушки, також є. Ось вони стоять. Також вони були зі знижкою. Точніше, є зі знижкою, розмір сорок п'ять на сорок п'ять, двісті п'ятдесят гривень зараз. Ось така сіра і ось така ніжно-рожева дівчатам у кімнату. Можна поєднати кольора, а можна обрати одинакові, як покривало, так і подушка. Ось такі пледи зараз також йдуть зі знижкою. Були тисячу, зараз чотириста гривень, метр тридцять на метр сімдесят. Подушка а, валер'яна. Схоже, да? двісті гривень, була п'ятсот п'ятдесят. Ось подушка валер'яна. Вона така пухка, м'яка, тому що йде справжнє а, наповнення пір'я. Розмір п'ятдесят на п'ятдесят. триста гривень пледи пудрового кольору метр сорок на два. А ось такі зараз можна придбати за триста п'ятдесят гривень. Були п'ятсот п'ятдесят кольори в асортименті. Точно точнісінькі, бачите, трішки інший колір, але тут світло падає незручно, чи колір передає. Сьогодні ось таку подушку можна придбати, ну, під час акцій. За сто сімдесят п'ять гривень, тридцять на п'ятдесят. Беж і дещо має бути точнісінько така сама, тільки темно-сіра.
Розмір сорок п'ять на сорок п'ять, сто відсотків бавовна. Ще одна пухнаста подушка, двісті сімдесят п'ять гривень, поліестер, сорок п'ять на сорок п'ять розмір. І також можна підібрати ось такий самий, а, плед метр тридцять на метр сімдесят, вісімсот гривень. Бачу, ще більше кошиків з'являється. Ой, чуть не, чуть не продалось. З'являється в магазині Юск. Ось такий, це новинка. Минулого разу я не бачив. Зараз дев'ятсот гривень. І ось такі по шістсот гривень. Ось такий можна придбати за п'ятсот гривень. Я його ледве тримаю, дуже тяжкий. Зроблено дуже якісно та красиво. І цих я також не бачив. Це, мабуть, теж новинка. дві сімсот п'ятдесят. Оце вже крута річ. Тільки що, а що в неї зберігати? Напишіть, що би ви зберігали. <laughs> Подушки порозкидав. Що би ви зберігали в цьому великому такому а, кошику з кришкою? Бульбу, цибулю? <laughs> Ні, шкода на бульбу цибулю, він як декор крутий.
Реабілітації для військових та цивільних, що потерпіли від війни в Україні. Допоможемо їм повноцінного життя разом.
Так, ось такий можна зараз придбати зі знижкою також, двісті сімдесят п'ять гривень. І точнісінько такі самі є, трішки менші. Господинки знають, можна використовувати в ванні, для дрібничок якихось поскладати все. Ці також зараз ідуть зі знижкою, двісті гривень, натуральний. Такі навіть є круглі з такими кришками. Дивіться, можна використовувати окремо і кришку як підставку для чогось сюди поставити все, правда ж? Або можна саме такий кошик також використовувати в ванні для всього, або в... Що я вам розповідаю? Для чого хочете, для того і використовуйте. Ці також зараз зі знижкою, такі трошки величенькі, квадратні. Вони по чотириста п'ятдесят гривень, можливо зекономити сто гривень зараз. Так, добре, дивимось з вами далі. Оці мені подобаються хороші такі компактні, триста гривень, були чотириста. І ось такі також, які закриваються та відкриваються, по п'ятсот п'ятдесят гривень, були сімсот. Великий кошик був вісімсот, зараз шістсот п'ятдесят. Ну, залишайте коментарі, я не знаю, ось що можна а, тримати в цих кошиках. От таких, ось таких трошки менших, ось в таких плетених. Залишайте коментарі, <laughs> бо я щось моя кумека не, не, це не, не можу зрозуміти. Цибулю та бульбу якось, знаєте, в них тримати не знаю.
Це би було б некрасиво. Так, добре. Такі по п'ятсот і ось такі по триста п'ятдесят. І є ось такі в наборами, а в наборі раз, два, три, чотири штуки. триста гривень. Я не знаю, чи знижки ще стоять на постіль стоїть, а, тому що минулого тижня були, та, вже познімали, вже по повній вартості. Були а, ціни дні, День міжнародного сну, чи якось так, я не пам'ятаю, яка акція була. Я показував минулий раз о, огляд постіль, дуже хороші знижки. І я навіть собі купив зі знижкою. А тут же такого набору нема. Багато стояло на розпродажі по п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, я в відео потім покажу свої покупки. От дитячі бачу. Голд по тисячу гривень, а решта все стоїть вже без знижок. Ось такі килимки в ванну кімнату, розмір п'ятдесят на вісімдесят. Зараз можна придбати зі знижкою двісті сімдесят п'ять гривень. Ось такі диспенсери для мила. сто п'ятдесят гривень зараз. І можна придбати ще ось такий стаканчик, точнісінько як диспенсер, сто двадцять п'ять гривень. Набір такий вийде. Так, бачу, розкупили, хтось скупив. Вони зараз зі знижкою і забрали. Ось такі набори. Керамік, кераміка йде. Це дуже добре, легко вимивається. Металева щітка триста гривень, була п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такі зараз також по триста п'ятдесят гривень зі знижкою, були шістсот. Теж дуже гарно зроблені, красиво. Ну, такі звичайні можна придбати за двісті двадцять п'ять. І ось такі також прості двісті двадцять п'ять гривень. Шикарні таці для мила сто п'ятдесят гривень. А ось такий набір з двох золотавих таць. Сюди можна свою біжутерію складати, коли приймаєте душ чи ванну, триста п'ятдесят гривень. Також знижка на банні халати. Ті, що були по тисячу, зараз шістсот п'ятдесят гривень. Розміри усі йдуть S, M, L, X L. Так, оці трішки дорожчі. Ні, в принципі, така сама ж ціна. Тільки тисяча сто була ціна, зараз по шістсот п'ятдесят. Ось такі. По шістсот гривень і є по п'ятсот гривень. Це чоловічі, а це йдуть усі жіночі по п'ятсот гривень, зі знижкою шістсот гривень, шістсот п'ятдесят. Також можна обрати будь-які. Я завжди, коли, коли сюди заходжу, знімати відео, мені дуже подобається цей килимок у ванну. Ванну кімнату. Дивіться, як він гарно, оригінально зроблений, надзвичайно крутий.
Зі знижкою також йдуть рушники сто відсотків бавовна, це для обличчя, розмір тридцять на п'ятдесят, сорок п'ять гривень. І для тіла сто тридцять п'ять гривень, також різні-різні кольори. Ось такі сафарі рушники, зараз також зі знижкою двісті гривень, метр на п'ятдесят.
Ви візитом в магазин Юска для Юск. Ми постійно прагнемо бути кращими та перевершити ваші очікування від візиту в магазинах.
Також можна вибрати фіранки сімсот п'ятдесят гривень. Розмір, ну, звичайно ж, розмір великий, треба віднести кравчині, щоб дати вона підрізала. Надзвичайно красиві та гарні. По кольору можна обрати будь-які. Дивіться, які ніжні квіти, а тут, дивіться, така як жатка хтось помнув. двісті двадцять п'ять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ось така фіранка, двісті сімдесят п'ять гривень, теж дуже красивий, ніжний візерунок. І, звичайно ж, можна підійти і подивитись, як справді буде виглядати ваша фіранка. Ось та, що я тільки щойно показував, надзвичайно хороша якість. Красиво. Це на кухню навіть можна за бажанням. Тут же такі навіть є, які не пропускають сонячного світла. Також в Юску великий вибір різних а, клейонок. Так, є навіть прозора. А мені ось ця подобається, тому що весна. Ціни від ста двадцяти п'яти гривень за метр. А оця йде, дивіться, вона ніби клейонка, але вона йде як матеріал, під низом така прогумована, а отут як котоновий матеріал. Дуже цікаво зроблено, я таких ніколи ще не бачив. А горошок ніколи не вийде з моди. Ну все, я сподіваюся, вам сподобався огляд в Юску. Це не останній огляд, тому що я буду навідуватись і знімати, показувати, як коли ціни будуть мінятися, що акційне ще буде в магазині, обов'язково ви побачите. Слідкуйте за відео, всього вам найкращого, сподіваюся, у вас все гаразд.